Літо таке воно в нас трошки як весна або осінь, і не дуже спекотно було. А тим не менш, найчастіше на що хворіють, коли температура підвищується?
Ну, наприклад, на Львівщині сьогодні плюс 33, відчувається надзвичайна спека. Але на загал, якщо ми говоримо кожного року влітку при підвищенні температури тіла, зростає по медичну допомогу кількість людей, які мають ознаки харчових отруєнь, або ми говоримо гострих кишкових інфекцій. Тобто люди скаржаться на тошноту, блювоту, біль в животі, частий рідкий стілець понад 3 рази на добу, в когось може підвищуватися температура. І якщо порівнювати, хто частіше звертається по медичну допомогу, то найчастіше це, власне, є діти і маленькі діти. І якщо ж говорити про причини, чому так відбувається, то висока температура навколишнього середовища сприяє тому, що в харчових продуктах, стравах створюються сприятливі умови для розмноження мікроорганізмів, якщо вони туди потрапляють. Тому, власне, завжди радимо для того, щоб не наражати себе і рідних на небезпеку, влітку варто трошки змінити спосіб харчування, ніж він у нас є в іншу пору року. Тобто ми намагаємось уникати багатокомпонентних страв. Якщо родина готує салат, то його потрібно заправляти безпосередньо перед подачею на стіл, а не заздалегідь. Готувати їжі потрошки, а не на тиждень наперед. Якщо ж ми виготовили гарячу страву, то поза межами холодильника вона може зберігатися не довше, ніж 2 години. Уникати взагалі варто страв, які заправлені майонезом, надзвичайно якихось жирних страв. Ну і ще раз наголошую, уникати багатокомпонентних страв. Якщо ми готуємо рибу, то її треба готувати стільки, щоб споживати відразу після виготовлення, оскільки це теж є швидкопсувний продукт. І ще дуже важливо, якщо люди святкують там дні народження, інші заходи, і відбувається більш тривале застілля, то варто уникати того, щоб страви стояли на столі впродовж всього частування. Тобто має бути швидка заміна для того, щоб страва не мала можливість зіпсуватися за цей період часу. Ще ми влітку, як правило, спостерігаємо зростання таких випадків хвороби на ботулізм. Тобто це виникає в тих випадках, коли люди куштують, як правило, консерви домашнього виготовлення, ми говоримо про м'ясні, про рибні консерви, про паштети, а також риба вялена, інколи копчена. Якщо в ній є можливість для того, щоб зберігся збудник ботулізму і людина споживає цю їжу без термічної обробки, то є ризик інфікування, виникають там такі симптоми, як порушення зору, двоїння в очах, важко ковтати, важко говорити. І люди, зрозуміло, звертаються по медичну допомогу, оскільки ця хвороба, якщо не надати своєчасну допомогу, то може забрати в тому числі людське життя. Тому в жодному випадку не можна купувати Продукти харчування на стихійних ринках, якщо ми говоримо особливо там про рибу в людей невідомих там чи на пляжах, чи на іншій місцевості, тому що в цьому є небезпека. Ще влітку завжди нагадуємо, що банальне миття рук, воно нікому не зашкодить, але в даному випадку воно може вберегти від інфікування. Боротися з мухами, москітні сітки, липкі стрічки, особливо якщо ми говоримо про заклади громадського харчування та й зрештою в кожного в квартирі, оскільки муха, звичайно, в нас може переносити теж мікроорганізми. Вчасно виносити, видаляти відходи, ну ніби речі елементарні, але на це потрібно звертати увагу. Цього року також активізувалося в Україні випадки захворювання на вірусний гепатит А, який переноситься так само, як і інші збудники кишкових інфекцій, тому гігієна рук, миття ретельне овочів, миття ретельне фруктів. Варто, якщо є можливість з'їсти овочі без шкірки, то варто це зробити. Ну і влітку люди частіше подорожують, тому потрібно дбати про те, що ж саме ми беремо з собою в дорогу. Це мають бути не швидкопсувні продукти, якісь овочі, якісь фрукти помиті, це може бути якесь печиво, якісь вафлі, але в жодному випадку не готові страви в лоточках, які можуть швидко зіпсуватися і спричинити розлади шлунково-кишкового тракту у людей. І якщо ми ще говоримо про відпочинки на пляжі, де є пісок, тут зростає ризик в тому числі і глисних інвазій. Тому в жодному випадку, ми нагадуємо, не можна мити руки на пляжах, в річці, в морі. Для цього має бути бутильована вода гарантованої якості, має бути вода для того, щоб помити руки. І якщо ж ми все ж таки щось споживаємо там, де є пісок, пляж, то дбаємо про те, щоб це були руки були чисті, та і це були продукти, які не втратили ні свої органолептичні властивості і не були інфіковані якимись мікроорганізмами, однозначно не швидкопсувні продукти. Ну, ніби речі елементарні, але якщо їх дотримуватися, то можна буде уникнути інфікування. Ну і влітку дуже часто люди беруть воду з джерел, їдуть, бачать попри трасу якесь джерело, набирають воду і її споживають. Цього теж не варто робити, якщо поряд немає таблички, що дозволено до використання. Варто воду завжди мати біля себе бутильовану, гарантованої якості, яку використовувати для пиття, там, зокрема, для гігієни зубів, для миття рук, для того, щоб уникнути можливості інфікування.
Пані Наталю, ще хочу запитати вас про грип влітку. Чи вважається це сезонним захворюванням і яка ваша порада профілактики?
Грип, як правило, в нас приходить і, так скажемо так, набирає обертів в період з жовтня по кінець квітня, початок травня. Тобто ми вважаємо наразі сезон грипу закритий. Хоча, звичайно, поодинокі випадки інфікування можуть бути. Зараз в нас також є поодинокі випадки захворювання людей і на COVID-19, який став вже нашим сезонним вірусним захворюванням. Але також зберігають активність аденовірус, ротавірус, риновірус, тобто інші віруси, які викликають ознаки застуди.
Поради ті самі: якщо людина таки має ознаки застуди, то вона би повинна залишитися вдома. Якщо її стан насторожує, щось виникають або активізуються хвороби, які вже є, ускладнюються, людина контактує зі своїм сімейним лікарем і далі діє згідно його настанов. Якщо ж людина, наприклад, окрім нежиті не турбує і вона не має якихось хронічних захворювань, залишається вдома, вживає велику кількість рідини, як правило, декілька днів і стан людини нормалізується. Дуже важливо, щоб з ознаками застуди люди не сідали в потяг, кудись не їхали, не скеровували дітей, зокрема в дитячі садочки, там якісь табори, для того, щоб вірус не поширювався в навколишньому середовищі. Але ще для того, щоб людина не провокувати оце інфікування, ми пам'ятаємо, що ви би мали дотримуватися температури комфорту. Якщо дуже на вулиці спекотно, то не варто відразу лізти в дуже холодну воду, оскільки перепади температур будуть сприяти зниженню опірності організму, і це може сприяти нашаруванню бактерій, вірусів, людина може інфікуватися. Хотіла би ще нагадати, що коли ми купаємося в річках, в озерах, категорично не можна заковтувати воду, тому що це є ризик виникнення і різноманітних, якщо потрапили різні мікроорганізми в воду, в разі їх заковтування зростає ризик інфікування. Ну і ще варто пам'ятати, що якщо стоїть табличка «Купатися заборонено», то категорично не можна використовувати цей пляж. Чому? Зокрема, ми завжди боїмося, якщо людина має мікротравми на шкірі, є такий збудник, який переносять щурі лептоспіра, і люди, на жаль, мають небезпеку інфікуватися. Тому пам'ятаємо про те, є порізи, поранення на шкірі, варто в цей час не купатися, почекати, поки загоїться. Ми різко не, якщо ми до цього не звикли, то не провокуємо організм перепадами температур з гарячого в холодне, дотримуємося температури комфорту, миємо ручки і уважно дивимося, якщо табличка стоїть «купатися заборонено», то в жодному випадку не провокуємо свій організм, а тим більше дитячий, на ймовірність інфікування. Ніби все просто.
Пані Наталі, я вам дуже вдячна. На жаль, наш час сплив, за поради і за те, що нагадали, як